Доброго ранку, але перед початком відео хочу вас попросити зробити внесок в вашу безпеку. Хлопцям потрібно на пікап трохи докласти грошей. Банку я прикріплю в відео і почнемо. Так, сьогодні дивіться, у мене в випуску наушники за 1 долар 7 центів. Так. І от такі Marshall, які будуть коштувати 21,47. Прикольно, прикольно. Казалось би, по ціні все виглядає однозначно, але ні. Подивимося, перше, це упакування. Тут його якби не було. Це був звичайний пакетик, отакий от кейс. В комплекті йшла типу такого проводу, це вже маршаловський, якщо що. От, а тут звичайний шнурочок этот, на Android. Перше, тут, звісно, вже по-багатому. По-багатому така от коробка, комплектація багатша, ніж, наприклад, в айфоні. Оцей же шнурочок, що я казав, брендований, якщо от можете побачити, якщо сфокусується, та й хрен з ним, повірте на слово. Не в шнурки справа. Так, друга справа — це ось ці Marshall. Вони коштували 21 долар 50 центів. Хто, скажімо так, в голові собі порахувати не може різницю, а різниця таки велика, майже в 20 разів. Кейс прикольний, прикольний. Самі наушники, форма відрізняється. Тут я ще покажу вам модифікацію мою. Так, що тут? Тут вакуумні наушники. Сразу перше скажу, якщо ви бігати збираєтесь, то беріть тільки вакуумки, хоча в кого які вуха, тому так і підходить. Мені форм-фактор вакуумок набагато краще. Ось, плюси-мінуси теж розкажу. Так, що у нас тут? Акумулятор. Акумулятор. Одне з основних, що зараз потрібно. Дивіться, тут він практично відсутній, якщо можна так сказати, за долар. Кейс зарядить вам, наприклад, один раз, я думаю. І то я би заряджав оба наушника. Якщо ви користуєтесь одним там наушником, десь фільм дивитесь, то От краще всього заряджати наушники вставили і поставили на зарядку, тому що є така вірогідність, що один зарядиться, другий вже ні. Тобто акумулятор слабенький. Тримають десь ці наушники, ну, десь декілька годин точно тримають. Тобто на пробіжку або коротенький там прогулочка коротенька, то вистачить. А друге діло ці Marshall. Marshall цих написано, що на коробці 25 годин. Ну, 25 годин навряд чи, але годин за 10 це точно тримають на одному заряді саме навушники. Потім в кейсі ще дозарядка. Ну, тобто їх вистачає нормально. Тобто оце 25 годин, в принципі, ок, окей. Так, що по звуку? Вам же ще цікаво. Наприклад, за долар, який ви звук хочете отримати? А ніякого. Вони голосні, їх чути дуже добре, але є але. Трошки звенять, звук такий більш пластмасовий, тобто не сильно. Але якщо по п'ятибальній шкалі, то я би сказав, що це десь на трієчку з 5. Тобто він нормально. Тут звук, я б сказав би, якість, наприклад, четвірочку я поставив би, але гучність дуже слабка. Гучність слабка, і тому я зробив таку модифікацію. Ось тут внутрі, всередині, ось, як ви побачите, була така як перепонка, ну, коротше, прослоєчка. Я її зняв і, повірте, стало набагато голосніше. Тобто, якщо у вас така проблемка існує, зніміть цю. Мінуси, звичайно, прийдеться чистити їх частіше від сіри і тому інше. Є ще така штука – сенсори. Сенсори ось тут, знаєте, у них, в принципі, нормально, все коректно працює. Ось тут можу сказати наступне. Їбав би я в рот ваші сенсори. Це якщо коротко. Якщо більш розлого, то десь почесав вуха, десь навіть зняти, одіти, постійно вистрелює оця херня з як його, голосовим помічником. І вона заїбала. Його навіть якщо ти виключаєш, то він тобі все одно пропонує ввімкнути голосовий помічник. Але лівий наушник ще норм, не такий там сенсори, то правий реально.
Десь щось черканув, все, тормозиться, вимикається постійно. Тобто, ну, це реально геморой. Якщо тут можна вимкнути сенсори, можете написати, хто вміє, то буду дуже радий вашій допомозі. Так, дизайн, звісно, тут виглядає по-багатому, набагато краще, ніж навіть в Apple техніки. Так, сенсори розповів. Дальність тут у цих теж не сильно велика, десь, ну, я мається на увазі, коли ви їх одягнули, і відійти від телефона можна, ну, метрів 5-10. Так. Якби, скажімо так, дальність в цих приблизно така ж, але мені здається, трішки далі я заходив з ними і їх чути далі. А ці, так, десь метрів 5-7, напевно, я б сказав би, ці, може, 8. Різниця невелика. Що наступне хотілося сказати? Якби, скажімо так, подытожим. Якби їхати мені в дальню якусь дорогу і потрібно було десь фільми дивитися, там ютубчик, то я б взяв би ось це. Чому? Бо акумулятор рішає. Ось з цими ви далеко не заїдете. Але якщо на коротку дистанцію, десь пройтись там годинку погуляти, музику послухати, то, наприклад, я взяв би оці TWS, або як вони називаються. Ось, от такий ітог. Тому, бачите, ціна не завжди класна. Але якщо б, наприклад, ці Marshall в вакуумному виконанні взяти, то, наприклад, ну, напевно, буде краще. Бо я просто проїбався, не подумав. Ось, всім дякую за от, пишіть коментарі, скажімо так, не забудьте закинути донатик, якщо у вас є така змога. А пацанам дуже потрібно, вони роблять ай-яй-яй нашим ворогам. Тому ще раз нагадую, інвестуйте в свою безпеку.